Чути, чути, чути дзвін за 107 далеких гір, то з далеких свят сюди іде свято коляди.
Ми на тую коляду налаштуємо звізду, що й маланку вберемо, і козу приведемо. Щедрик, ведрик, щедрівочка, до вас наша мандрівочка. Час настав повіншувати, з Новим роком привітати.
Вас вітає народний аматорський фольклорний колектив "Горицвіт" Будинку культури села Узин. Керівник Марія Борковська.
Ґаздуню, ґаздуню, пустіть нас до хати, нас є небагато. Маланка, Маланчина сестра, два козаки чубаті, два гуцули дзюбаті, Іван, що несе кубан, Данило, що несе точило. І це ще не всі, ще 17 і всі.
Дід іде, козу веде.
Ти чорний, бодай ти здох.
Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому. Де козак один, там жито родить, де не буває, там не лягає, де коза рогом, там жито рогом, де коза ногою, там жито ногою, де коза куту, там жита сім
Ой, лишенько, коза померла.
Померла? А що ж робити?
Як що робити? Треба лікаря звати, козу рятувати.
Я тут, я тут, я доктор, лікар, бомбардирський аптекар. А що тут у вас сталося?
Та ж коза померла.
Померла. Зараз будемо козу лікувати. Піде ще коза танцювати. Ану, дихайте. Не дихайте.
Магічний порошок. Уставай, козак, вставай, милая, господар іде, ковбасу несе, ще й на поясочку грошеняток трошки, ще й мучний млинець на цьому кінець. Пустіть маланку, пустіть до хати, наша маланка змерзла у п'яти, наша маланка холодна зима, наша маланка змерзла у дикі, наша маланка чорноброва, поїхала в ліс й по дрова. Нашу маланку козаки знають, наші маланці дрова рубають, нашу маланку козаки люблять, наші маланці чоботи курять.
Я маланка українка, сію зерна у вас ненька, сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб була земля щаслива, дальше скаже сестра мила.
Я сестра цієї маланки, люблю вечори та ранки, а ще більше Галичину, нашу славну Україну.
З Новим роком ідем до хати, щоб вам щастя побажати.
Зичим нового гаразду, щоб прогнати всю біду.
Зичу вам врожаю в полі, статку в хаті і коморі.
Віншую вас цього року на добрі події, най збудуться ваші мрії та ваші надії. Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, конопля по стелю, сорочка по землю, а льон по коліна, аби вас, хрещеник, голова не боліла.
Дай же Боже на подих щастя, на подих щастя, на худобицю, на худобицю всюю роговою, на челятинку всюю домовою.
Дай же Боже, в городі зілля, в городі зілля, а в хаті весілля. Дай же Боже, в городі шипшини, в городі шипшини, а в хаті хрестини.
Я, козак із Галичини, звеселився цієї днини і пішов до Бога сина, аби Божая дитина нам послала кращу долю і врожай на ріднім полі.
Я швець копитко, моєї роботи не видко, але я все одно шию, бо лиш це робити вмію.
Я коваль Данило, роблю свою справу мило. Кому вила підострити, кому сапу підточити, кому косу поклепати, чи козу вам підкувати.
Я циганка молода, не думайте, що дурна.
Не люблю злидні, а люблю гроші, бо я маю вещі хороші. Дай поворожу, не прогадаєш.
Я маленьке циганятко, дайте мені пилинку. Не дасте, то вкраду, з тої хати не піду.
Я вінчую вас, як жив, най ся гроші вас держить, най вам нива дасть стокіт, а стокітцю оде сніг. Най ся вам родить жито, гречка і ячмінь, а пшеничка для нас. Най вам ся діти водять, най куз несе яйце. А за нашу коляду дайте щось, бо я вже йду.
Подякою нагороджується народний аматорський фольклорний колектив "Горицвіт" Будинку культури села Узин. Керівник Марія Борковська. За участь у районному святі народної творчості "Тисменицькі різдвяні фестини".